Небезпечна Боснія. І чим вона небезпечна? Полісся, мов фанера, пролітає повз свої плани і надії. Звичайно ж, сватання Григорчука. Людина має знайти роботу цікаву, і на нього вже поклали око. Ну і чудовий рух, на відміну від Полісся. Трошки е, шкутильгає Динамо. Про все це і про, до речі, про те, як, це прохання наших глядачів, як виїжджати чи не виїжджати, як їхати до своїх сімей за кордон. Про це теж багато любителів футболу та й професійних футболістів не турбуються. Отже, Дмитре, маємо розпочати з того, що от зараз, в час виходу нашої програми, в Фейсбуці йде прес-конференція закінчується.
Щойно закінчилось. Так, щойно закінчилась прес-конференція.
Так.
Всім доброго вечора головного тренера нашої збірної національної Сергія Реброва. Це були його останні слова, останні офіційні слова перед матчем. Він сказав, що травмованих нових в команді не додалось, і це добре.
Оце головне.
Ну і про мотивацію, Валентин Васильович.
А мотивація, само собою, от і текст мотивації тут, тут хлопці, як він сказав, замотивовані найвищого рівня мотивація, тому що ви розумієте, в якому стані наша країна, яка страшна війна, і тут тільки про виграш, але команда суперниця на завтра. Ну, стадіон, по-перше, буде їх.
Ну, давайте про мотивацію.
Ну, про мотивацію.
Ну, про цю мотивацію ми чули і перед матчами з італійцями, про цю мотивацію ми чули і перед матчем з македонцями, де не було гри, і перед матчем з Мальтою, де не було гри нашої збірної.
От скептик.
Яскравий. Так, результат був, але всі, ну, футбол пішов трошки далі. Люди хочуть дивитися шоу, люди хочуть вболівати, люди хочуть, ну, щось яскравого, а не просто якогось шкутильгання на полі і, поль, і після е, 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 ледь-ледь здобутого результату.
Ну, от тут я не погоджусь.
Ну що?
Ну, давай говорити про те, що результат головне в цьому випадку.
В, в сьогоднішньому матчі, в завтрашньому матчі так, результат головне.
І так. От і все. А е, шикарного видовища е, теж чекати не слід, тому що як наша збірна, так і збірна Боснії, вони ну, середнячки, так би мовити, європейського футболу. Їм головне зараз пройти цей плей-офф, і все ж таки, ну, ми дуже хочемо, і це дуже потрібно, щоб наша збірна потрапила на європейський чемпіонат. Ну, що тут казати, ми в війні, жодна країна такого не має.
Ну, Ізраїль має таке постійно, скажімо чесно. В них постійно йдуть бойові дії, але так, чемпіонат Європи – це дуже гарна інформаційна площадка.
Ні, такої війни і Ізраїль не має.
І всі хлопці зможуть доносити ту інформацію до аудиторії тих країн, яка потрібна нам для того, щоб не втрачалась увага до наших проблем, і не втрачалась увага, і не втрачалась допомога у електората у Європі.
Так що нехай не буде шоу, але буде результат. Я не за шоу, а за.
Так, і ми дивимося наступну світлинку.
Давайте.
Так, цікаву. Вже є призначення, суддівське призначення на цей матч.
Так.
І ми знаємо, що це е- німецький рефері, тобто все повинно бути за протоколом.
Німецький. Все жорстко, в межах правил і за протоколом.
Так, трошки в агресивній, можливо, манері дадуть хлопцям пограти.
Можемо не сумніватися. Ну,
Цей суддя дає грати, тому матч повинен бути завдяки цьому призначенню теж трошки цікавіший. І наступна світлинка нам каже ще про одну цікаву річ. Ми бачимо, да, що це перший матч, він відбудеться завтра, але в нас можливо потім, ну не будемо забігати вперед.
не будемо забігати, це праворуч була пара команд, які будуть можливий суперник в разі виграшу.
Можливо, можливі, дуже можливі, так.
Отже, два матчі, тому перший матч дуже важливий завтра. Ну і Боснія, як вона йшла до цього?
Ну і наш суперник Боснія. Ми бачимо останніх шість матчів збірної команди Боснії. Вони програли ісландцям, можливо, з якими доведеться грати. Виграли у Ліхтенштей... у Ліхтенштейна, потім виграли знову Ліхтенштейна, програли португальцям. За рахунок чого вони програли португальцям так розгромно, ми потім трошки пізніше про це скажемо.
Ну, тут,
Обіграли Люксембург і... А, програли Люксембургу і а, об, програли Словакії. Але матч зі Словакією, з дуже сильною по складу Словакією, був такий ось, ось дуже близький.
ну, Словаччина сильніша все ж таки.
І якщо б не видалення, якщо б не видалення гравця а, збірної Боснії і Герцеговини, то невідомо, якщо б цей матч закінчився.
Да.
Словакія могла і втратити ще потрібні бали в цьому матчі.
Ну, не втратили Словаччина, не втратила, Словаки пішли, як то кажуть. А суперник все ж таки, незважаючи на таку хитку арифметику, яку ми показали, він все ж таки дуже серйозний і,
Так, і тренер боснійців каже, що я читав новини в українських ЗМІ, тобто вони так готуються до нас, що тренеру навіть дали нарізку новин. І він каже, що ну, нас явно недооцінюють. І скажу від себе, я декілька днів тому зустрів у ліфті свого сусіда, він у фан-групі «Динамо Київ».
ну,
Я кажу, ну що, чого ти очікуєш у цьому матчі? Він каже, Дім, та думаю, що плюс три повинні їх обіграти. Я так на нього подивився і думаю, блін, хоч би обіграли би один-два на нашу користь. Тому що, ну, плюс три це з боснійцями буде дуже важко досягти.
ну все, все це наше, так би мовити, ну, бажання, але серйозна збірна. І ще тренер говорив про те, що все проти нас, щось у нас обставини такі складаються, і там, і там, і те, і те, і те. І це е, тренерський такий прийом перед матчем, щоб дійсно, і він хоче, дуже хоче, щоб недооцінили їх як суперників. Але я думаю, що тренерський штаб все зважив, і Сергій Станіславович, що сьогодні там ця прес-конференція закінчилася, Ну, в такому спокійному річищі всі, головне, що і всі ті, хто приїхали за кордону, вони всі цілі, неушкоджені, як то кажуть.
Ну, про форму наших гравців ми трошки пізніше, а зараз ми подивимось наступну світлинку і те, чим небезпечна Боснія.
Ну, будемо.
Боснія біжить. Вони швидко розігрують м'яч, закидують його на один з двох флангів, і група гравців вривається у карний майданчик. І ось вони всі стоять на добивання, чекають або, от бачите, три вільних гравця стоїть у словаків.
От акценти є розставлено, ну, самі судіть.
Так. Е- Так, вони дуже гарно біжать, вони дуже гарно біжать флангами, і в них велика група гравців вміє відкриватися у карному майданчику під пас або під добивання, якщо воротар команди суперника е, якось невдало відіб'є м'ячика.
Дуже серйозний суперник.
І ще в них дуже небезпечні стандарти. Ми, ну це у таких збірних, да, таких атлетичних, сильних збірних, завжди це є так. Є в них і слабке місце. Слабке місце цієї збірної Боснії, я показав матч, скажімо, з тими же словаками. Словаки, коли починали високо притягувати Боснію на виході з в атаку з її карного майданчику на її, на першій третині поля, боснійці три чи чотири рази в першому тайму втратили матч, і словаки мали небезпечні підходи. Тому нашому тренерському штабу на це було б дуже е, гарно звернути увагу. Але високий пресинг – це не є фішка Реброва, Валентин Васильович.
Ну, чому? Зараз, якщо буде проаналізовано все, можливо, у нас є гравці, які можуть фізичні кондиції хороші, хоч в Боснії, як ти кажеш, спринтери бігають, так.
Бігуни, да, бігуни.
Але на них теж знайдеться протидія якась, і я сподіваюся, що все-таки завтра дуже серйозний буде матч. Знов-таки, не шоу, не видовище, дуже таке уж захоплююче, але все з інтересом ми будемо чекати цей матч.
Ну, тоді дивимось наступну світлинку, нам поставить зараз наш режисер, і там буде цікава інформація дуже по боснійцям і по нашій збірній. Попрохаємо її затримати цю світлинку трошки довше. Ми дивимося два останні домашні матчі, яка Боснія програла. Словакам, хоч і грала в меншості практично весь перший тайм, ой, другий тайм, вона по володінню програла не дуже, а ось португальцям, які забрали м'яч під свій контроль, вони дуже сильно програли по володінню м'ячів і почти не, практично не мали нагод біля карного майданчика збірної Португалії.
Давайте не порівнювати навіть португальців з, з Боснією.
А, ну, ми теж можемо досягти, але вже з'явився, скажімо так, а, такий склад, да, ми знаємо, що Тарас Степаненко не буде грати. Це основна проблема, в принципі, нашої збірної на цей матч, ким замінити досвідченого опорного півзахисника. Сидорчук буде пропускати цей матч а, через перебір жовтих карток, така інформація була на сайті УЄФА.
Так. На жаль, так.
Так, і ми на нього теж не можемо розраховувати, тому грати доведеться Бражку. А Бражку, мені здається, треба досвідчений партнер, такий як Маліновський. Тобто не треба Судакову у цьому матчі випускати. Треба взяти Маліновського, який може притримати матч, потримати матч, Створити темп а, і не випускати з перших хвилин Судакова. Ну і мені здається, що все ж таки Мудрик, який погано відіграв останній матч за Челсі, ходив там, не добігав, не допрацьовував, фланги, якими біжуть, дуже швидко біжуть. Не Циганкова, не Мудрика краще, з моєї точки зору, на цей матч не випускати, тому що в нас і по Коноплі є питання. І мені здається, що фланги треба підсилити більш захисними гравцями, які можуть грати на захист. Валентин Васильович, як, як ви думаєте, Довбик, який не забиває досить давно в Іспанії, теж нормальна креатура?
Я хочу сказати, що, звичайно, Дмитро може говорити все, що завгодно, він дійсно тренерський диплом і все, але головне все буде вирішувати і установка завтрашня, на завтрашній матч Сергія Станіславовича Реброва, і сам Ребров, і у нас є кому бігати, і є, в принципі, люди, які вміють тримати м'яч. Просто е, розстановка гравців, звичайно, з е, тим, що Сидорчук випадає з е, ансамблю, що тут Циганков не зовсім в такій формі, е, дійсно ми розуміємо це. Але все ж таки, те, що ми говорили з вами на початку програми, мотивація, ну, моральний дух має бути сильним і за рахунок таких вольових якостей, дисципліни на полі, виконання всіх тренерських настанов, я думаю, що, що має скластися матч, ну, складний дуже, але має скластися так, що превалювати будуть на полі українські футболісти.
А як вам ідея з того, щоб Зінченка використати в цьому матчі як вінгера атакуючого замість, наприклад, Мудрика, а в центрі поля поставити такий троїцю Бражко, підсилити його Малиновським досвідченим і молодим Судаковим?
Це ідея, ідея хороша в сенсі тактики на завтрашній матч, і, можливо, можливо, тренерський штаб дійде до такого, тому що тут сюрпризи можливі варіювати складом будуть. Ну, головне це те, що ми завтра вже пізнього вечора будемо знати.
І Циган... А можливо і післязавтра. Тому що дуже можливо додатковий час і дуже можливий пенальті. І цей формат це, в принципі, передбачає.
Ну, нікуди від цього теж нікуди не дінешся. І тому вже буду вирішувати не лише морально-вольові якості, а й фізична форма команд. Ну, в принципі, ті хлопці, які готувалися, які грали в Україні, ну, в непоганих кондиціях, да.
Нормально підійшли. Так, я з вами згоден, але Циганков теж, ну, мені здається, не дуже гарна креатура на початок, а з тридцятої минути це чудова креатура для вирішення питань.
Ну, на тридцятій хвилині сороковій, можливо, випустити, щоб він відіграв другий тайм активно. Ну, подив, все це ми можемо різні варіанти проговорювати.
Ну і трошки позитивних новин про Боснію.
От давайте.
Ми вже з Боснією зустрічалися, зустрічалися в двадцять першому році і обіграли її на виїзді на цьому ж стадіоні з рахунком нуль два. І, до речі, він не був ще заповнений вболівальниками, і підтримка і нашої збірної, збірної там теж була. Тому сподіваємося, що зможемо повторити вже результат, якийсь колись досягали.
Як каже Дмитро, ми, але ми з ним не обіграли збірну тоді Боснії, обіграли футболісти, які сьогодні теж мають не лише високий рівень мотивації, а й ще пам'ятати історично, що можна обігрувати, не зневірюючись тому, що ну, ми там якісь сильні, дуже сильні, ми... Недооцінка суперника – це теж небезпечно.
Боснії головне закрити фланги, щоб вони не могли бігти. Все. Тоді питання з атакою Боснії і взяти м'яч під свій контроль. Для цього потрібний Маліновський і трошки більш захисних гравців по флангам. І перемога в нашій кишені.
Сьогодні ми, сьогодні цю програму я закину туди, ну, у мене там є друзі, ні, ну, у Фейсбуці є кілька таких хороших друзів, які ходили зі мною в Гімалаї, боснійці, хорвати, вони будуть болівати, будуть дивитися наші поради.
Сергію Реброву на робочий планшет.
Отже, далі пішли.
Да, йдемо далі. І наступною світлинкою у нас е, наш любий, рідний чемпіонат. У нас старий новий лідер. Е, Скажімо, і Дніпро, і Кривбас змогли досягти потрібного результату в дуже важких матчах, скажімо чесно. Особливо важкий матч е, видався у Кривбаса, там, де Колос не здавався дуже довго, дуже довго тримався Колос.
Так. Ну, віддамо належне.
І тільки в додатковий час, в додатковий час Кривбас показав чемпіонські амбіції, справжній бійцівський характер і дожав дуже непоступливий Колос. Тур розпочався трошки раніше, про матч Черкаси Л Н З ми вже казали, що там фантастичний другий тайм від Черкаси, як вони не виграли Динамо, мляво зіграло проти другого складу, навіть третього молодіжного складу Зорі, можна сказати. Шахтар переграв Мінай.
Ну, там, ви знаєте, фінансові проблеми були, тому дійсно провідні гравці бастували, страйкували.
Ну, вони були, є. Даже виступив Короч, Кучер колишній на цьому тижні і сказав, мене передо мною є ще заборгованість по зарплаті.
Так.
Тобто це ще було у минулому році, людині не виплатили, не виплатили зобов'язання фінансів.
Отже, далі пішли.
Олександрія а, зняла такий скальп з Ворскли, яка всіх дивувала у другій частині чемпіонату. Да? А, Металіст в першому таймі за тридцять з гаком хвилин пропустив чотири від руха, від дивовижного руху, від цікавого руху.
От рух. Так тепер же на гравців руху стільки покупців з'явилося на його провідних гравців.
Було б цікаво. Ну, Цюлюбик молодець, того, що його сватають в Шахтар, в Динамо, це дійсно гравець вже зростає непоганого рівня.
Але, але керівники руху кажуть сім мільйонів євро. Це не просто так.
Ну, це забагато. Це забагато поки що, але дуже цікаво було б його побачити у парі з Забарним у національній збірні.
<laughs> Ну,
Ну його не запросять. Чому не запросять? Щоб збити на нього трошки ціну, щоб він не засвітився там, де не треба, і його не вполювали.
Добре.
А Оболонь?
Комерцію залишаємо. Оболонь.
Оболонь, Оболонь перемогла Полісся.
Оболонь.
Нарешті Оболонь прорвала, вона забила, вона втримала результат. Вона в цьому матчі не створила безліч е, гольових можливостей, не створила безліч гольових миттєвостей, які в неї були в останніх матчах, але вона зробила найголовніше.
Тут, Дмитре, хочу на, на терези поставити, як президент Оболоні скромно фінансує, так би мовити.
Перемогла.
І що? Полісся?
Так, Полісся провалилась, ми про це з вами казали.
Які амбіції, які фінансує? Так.
Ми казали на ефірі від дванадцятого числа, коли закінчився чемпіонат, що Поліссю треба взяти гравців вже з чемпіонату України, щоб вони швидко адаптувались і дали так, і дали дванадцятого числа дванадцятого місяця дві тисячі третього року.
Коли тур закінчився.
І перед стартом чемпіонату ми сказали, що Полісся провалиться.
Ну, то да.
Чому? Тому що була погано проведена комплектація, і тренер ні під це завдання, яке хоче Полісся. І так, комплектація no Макоуна, no party. Ну, так вийшло.
Отже, далі
Про Кривбас і Колос ми вже сказали, що Кривбас набрав чемпіонську ходу і сперечається, серйозно сперечається з Шахтарем.
Кривбас чемпіон. <clears throat> Але там Шахтар.
Так, ми розуміємо, що дві гри у відстані, але все одно Кривбас молодці.
Ну,
Мінімум бронзу, а можливо і срібло вони собі вже гарантували. І Чорноморець Верес.
ну, бачите.
І, до речі, якщо Динамо буде грати так, як грала з Зорією, то срібло Динамо далеко не гарантовано. А Чорноморець Верес, Верес після гарного результату проти київського «Динамо», заслужено гарного результату, тому що показали хлопці характер, високо пресингували, в кінці додали і дотисли «Динамо».
Да. Ну, тренера Вереса названо тренером туру.
Найкращим тренером, я підтримую це, тому що переграти Чорноморець, переграти Григорчука, якого називають в Одесі, якого називають одним з найкращих, так, в Одесі жахливо, так, люди там дійсно стресують, там йдуть постійні обстріли, але все одно прийти і перемогти команду Григорчука, це дорого вартує молодому фахівцю.
<laughs> Зіграти так проти Григорчука. Так, але зараз на Григорчука чекають в інших клубах, уже дивлячись на те, що з Чорноморцем. Ну, тут все, все ми можемо
Ну, на Григорчука ми зараз поставимо вже світлинку цього провідного фахівця, вона йде через одну, і е, скажемо, що так, дійсно, з'явилось дуже багато новин стосовно Григорчука.
подумати.
Його сватають у Колос, тому що там Генісан і Колос, е, з, з, от, ну, президент Колоса згадав, що все ж таки треба, ну, підняти трошки Колос, струхнути з нього пилину, е, і щоб вони з'явилися амбіції там топ п'ять, скажімо, по, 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 посперечатися за Єврокубки, там Генісон зараз, і можливо так, але Колос вже відповів, що до кінця чемпіонату точно вішняк. Що буде влітку?
Так.
Куди вже хочуть влаштувати? Не зрозуміло. І другий клуб Буковина, яка йде.
Ні, ну, там
Буковина, президент Буковини вже пообіцяв, що бюджет, якщо клуб вийде у вищий дивізіон, буде п'ятнадцять мільйонів.
в У П Л потраплять.
Це практично, це практично бюджет.
Ну, вони, можливо, потраплять через стикові матчі, тому що напряму буде дуже важко. І відразу, як вони потраплять, треба серйозний тренер.
Подивимось.
Тому Буковина, оце, можливо, дійсно варіант, який полює на пана Григорчука.
Ну що ж, Буковина так Буковина. Поїхали далі.
Динамо Київ вже третій у цій черзі, і, чесно кажучи, після деяких висловлювань, після деяких, ну, жестів Григорчука, я не дуже вірю, що Динамо Київ його запросить.
Так. Ну, не просто він людина, але тренер висококласний.
Тренер, фахівець, він висококласний, тут питань нема.
Все ж таки, що тут не кажіть. Отже,
Ну і трошки ще про Полісся. Полісся підписала на цьому тижні Петряка, взяла з Шахтаря хлопця. Ну це теж не комплектація для рішення тих завдань, які вони стояли.
ну, це вже такі, як судоми якісь, от
Ну, да, а це вже щось стягти.
скоріше, скоріше взяти.
Ну ось проблема Полісся, тому що шість трансферів, ну непоганий от трансфер е, був, який людина грала у Звягелі, Ндукве. Хлопчина дійсно грав е, у чемпіонаті, він вже звик для цього, він не стресує від обстрілу.
Хороший.
І е, Богдан Михайліченко гарний трансфер. Ну це захисник, а цього хлопця поки не довіряють. Взяли Петряка. Петряк останніх два роки практично не грає. Він постійно травмований.
Ну, можливо, тут, тут стане лідером, а раптом.
Що він дасть, незрозуміло. Чому?
<laughs>
Навіщо було брати шість гравців? Можна було взяти замість п'яти цих гравців Канем, як ми рекомендували. І Гереро, ну, да, заплатили б дорожче, але б зараз люди...
От не послухали нас, не послухали.
А зараз би люди були б на третьому місці і досі сперечалися за бронзові медалі, як мінімум, і за Лігу Європи.
Ай-яй-яй.
Ну, Ліга Європи.
Шановні, бачите, не послухали ви, і от що вийшло.
Ну, просто Полісся дуже класний, цікавий проєкт. Якщо от будуть в них такі зриви через роботу їх менеджменту, да, через, ну, ну, мало досвіду у людей,
Ну, набіг менеджмент туди на гроші.
да, то, ну, так той проєкт можуть покинути через рік-два, і він теж перестане існувати, на жаль.
Ну і от, ну а що ж тепер? На закінчення нашої програми.
На закінчення нашої програми, ну, те, що ви хотіли.
Тут е, наші глядачі е, і запитують, і кажуть, треба піднімати тему, адже люди отак от без мізків,
десять тисяч доларів, дванадцять тисяч доларів, це жах.
вони переправляються куди? Ідіть, є вже рекрутинг агентство і все таке. Але тут є ще одна проблема, як ви сказали, наші хлопці от виїжджали за кордони, поверталися любительські футболісти клубів. Кажуть, що там же ж родини і сім'ї розваляться. В принципі, жінки там з дітьми, чоловіки тут. Є, в принципі, чи немає виходу з цієї ситуації. Хабарі страшні, корупція, вона процвітає, на жаль. Люди якось не по-геройськи ставляться до цього. І тому, Дмитре, ну що, який вихід може бути от з ситуації, коли люди, ну, намагаються потрапити хоч на кілька днів до своїх сімей? Я не кажу про тих ухилянтів, які бояться всього. Щось може бути таке в законодавчому плані, от як людина зір.
Ну, ви ж розмовляли з людиною з Верховної Ради, з народною депутаткою нашою.
Ну,
Що вам відповіли з цього приводу?
ну що це треба дійсно мати закон про, про те, що якимось чином, ну, якісь гальма і, і якоря мають бути на батьківщині. Ну що, матеріальні.
Давайте по-іншому. Давайте по-іншому. Да, матеріальні, все ви правильно кажете, Валентин Васильович.
Так. Тобто навіть якщо виїжджає клуб футбольний, любительський, то керівництво клубу заставу величезну має і кожен гравець, так?
Ну, ну, не обов'язково заставу. Мені здається, що, ну, дійсно складна ситуація. У мене є, наприклад, друг, ну, з досить близького кола, так, друзів. У нього жена, дружина подала на розлучення. У них двоє дітей, дружина прожила півтора роки в Німеччині, каже, там, повертатися не хочу, подала на розлучення. Сім'я розпалася, дружина з дітьми вже сюди ніколи не повернеться.
І, і головне ж наше завдання повернути людей стільки, мільйони.
Інша дружина поставила, да, поставила ультиматум, вона завагітніла, ну, від нього, вона приїжджала там на Західну.
Вихід, якщо вже піднімаємо тему.
Вихід, вихід, мені здається, що треба всім дозволити виїжджати за кордон. Виїжджати непросто.
Так, ну-ну.
Треба зробити благодійний внесок через Юнайтед двадцять чотири. Ну, просто це штучна забудова, це як сухий закон, нагадую. В Америці був, коли пляшка віскі коштувала долар, стала...
Ну, добре, ухилянти почнуть робити внески і побігли вони.
І побігли. Зробити кримінальну відповідальність, якщо люди не приїхали.
Так.
По кримінальній відповідальності людину видадуть з Є С, якщо по неї буде кримінальне провадження. По цьому провадженню хай буде е, штраф, ну, пусть мільйон гривень.
Тобто Інтерпол.
І год е, тюрми або два роки в З С У. Не повернулась людина.
Ну, в З С У теж такі ухилянти.
Подаєш в Інтерпол, людину видають. Все, Інтерпол знаходить і повертає людину. Хай на тридцять міс... днів на рік. Там, скажімо, донат, ну, просто всі заробляють, десять тисяч доларів з одної людини заробляють. Це скажені гроші. двадцять тисяч гривень людина поїхала, і військовослужбовець, будь-яка людина поїхала, не повернулась. Штраф мільйон гривень а, з майна і кримінальна відповідальність.
Отже, оце на закінчення цієї програми.
І це рішення питання. Просто його ніхто не хоче вирішувати, тому що всі заповнюють свої кишені оціми величезними хабарами. І всім це вигідно, на жаль.
А корупції треба боротися.
І навіть депутатам Верховної Ради.
Це такий футбол нам не потрібен, так би мовити, політично і економічно. Так що, шановні, ваші пропозиції також будуть прийматися. Головне, що люди потрібні, звичайно, там хлопці і наші воїни в страшній ситуації зараз, ви розумієте, і потрібна і ротація, і потрібно все.
Да, цікаво почути, що люди кажуть про це.
І потрібні, мабуть, і думати про те, що сім'ї українські не мають розвалюватися, і що більшість з наших співгромадян, юних співгромадян, жінок, мають повернутися, тому що на них сподівання на майбутнє нашої країни. Отже, тут багато чого.
Ну, а як повернутися, якщо вона свого чоловіка не бачила два роки? Вона вже забула, як він виглядає.
Ну, давайте про це вже, це
Ну, на жаль.
Да, вболіваємо за нашу, так, вболіваємо за нашу збірну.
Уже не футбольна тема, ми за нашу збірну завтра вболіваємо.
Це найголовніше зараз, тому що вона, сподіваємося, нам принесе позитивні емоції.
А ми виконали те, про що просили нас кілька наших глядачів, от дійсно чоловіки, які дійсно багато роблять для перемоги, але от ці запитання поставили і вирішено було в футбольних діалогах все. Ми бажаємо вам всім перемоги, перемоги завтра нашій збірній і до нових зустрічей, до нових приємних футбольних новин. До побачення.